Слава Ісусу Христу! Таке зі, зі мною сталося, хочу поділитися з отцем, і щоб він пояснив, а навіть, напевно, і розказав, що дійсно є таке. Приїхав мій чоловік додому на два дні, він військовий. І ось в ту ніч, коли він поїхав, в першій годині ночі я лягла і навіть не зрозуміла, чи я, вста... чи я встигла заснути, і ось відчуваю біля себе тіло, і рука мене обіймає. Я розумію, що щось не так, і починаю читати «Отче наш», але мені це не вдається. І я е, видавлюю із себе молитву, а вона відходить, відходить до, до, а воно відходить до вікна, і таке, як карлик, і поки я не сказала в ім'я Ісуса Христа, згинув нечистий, тільки промовивши три рази цю фразу, я змогла відкрити очі. Ось що робить віра і в ім'я Господнє Юля. Ну, <clears throat> по-перше, зверніть увагу, що е, чоловік приїхав на два дні. Е, ясне діло, що війна, переживання, всі ці емоції е, негативні, о, війна, чоловік так далі їде. А тут він приїхав, позитивні емоції. І цей контраст, він, ясне діло, що е, сповнив, сповнює нас, е, переводить нас в емоційний стан. Так? Людина, як правило, повинна перебувати і в емоційному стані, і в раціональному стані. Тобто, коли працює розум, це називається раціональний стан. Коли домінують емоції, то це називається емоційний стан. Постійне перебування в одному або в другому, воно не завжди є добре. Для того ми і маємо здатність рефлектувати, тобто реагувати на емоції і, і, і перебувати в стані і раціональному. Поєднання цього дає нам можливість і радіти життю, дає нам можливість реально оцінювати ситуацію. Дуже довге перебування в одному стані або збільшення контрастів на емоційному стані, воно може визивати різні асоціації. Може, може, скажімо, ви там побачили там того карлика, тут рука вас обіймає. Тобто це є контрастно максимальні емоції. І тут злий в таких речах тут, як тут, так? Він приступає, починає там теж десь хоче поучаствувати. І такі речі проганяються молитвою.
Словами Ісуса Христа, Ісус, Ісус Христос, що тілом прийшов у світ, там ім'ям Ісуса, так? Бо тому що це є велике ім'я, бо дав йому ім'я, написано, щоби всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. І дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Це ім'я Ісус. І тому, коли є такі речі, коли ти не годен згадати молитву, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Ім'ям Ісуса відступи, нечиста сила. От. І тому от, тут описана ну, така якби класична ситуація, е, поєднання, яскраве поєднання двох раціонального і емоційного стану. Молитва. Не треба боятися і завжди себе ставте. Ви діти Божі. З вами Господь Бог. Нічого з вами страшного не станеться. Це у вас має бути постійно. Навчіться так думати. Я дитина Божа, нічого зі мною не станеться.